Які трактора би я порекомендував кожному? Дивіться, перша моделька — це е, Terra Force двісті п'ятдесят п'ять X на широкій колії з усиленими мостами, до речі, з тракторною коробкою, гідравліка руля, повнопривідний п'ять чотириста. Це для невеликих площ там до двох-трьох гектар. Потім в районі п'яти-семи гектар спокійно можна брати великого тридцять два п'ятдесят чотири R X з реверсом, збільшеною вагою, тут тонна п'ятсот п'ятдесят вага трактора на широких вже колесах. І передніх, і задніх. Задні одинадцять і два на двадцять чотири, передні сім і п'ять на шістнадцять. Ну і в кого там десять гектарів більше, всім рекомендуємо такого маленького John Deere з ще більшими редукторами і передніми, і задніми мостами на двадцять восьмих шинах, передніх двадцятих. До речі, диски тут розбірні, як і в дорогих тракторів. Хоча ціна трактора вже не є така аж висока, вісім тисяч двісті доларів за таку гігантську п'ятдесятку. Я думаю, це досить вигідна пропозиція. Ну, це з умовою, що у вас там більше п'яти гектар і розраховуєте там для заробітків чи для обробітку досить там великих ділянок. Вага цього трактора дві тисячі кілограмів з компресором, з ресівером, з двохдисковим зчепленням, до речі, з двигуном чотирициліндровим вже йде. Ну і дизайн John Deere. Компресор знаходиться під капотом. Його можна включати-виключати. Також є пневмопідсилювач гальм та двохсекційний гідравлічний розподільник.